Вітаю, любі друзі! І ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні у мене відео саме пишу для себе, можливо, комусь сподобається. Це порівняння через місяць. Ось такі вони були 17 червня. І зараз вони такі. До того ж, як бачите, лобелія була темно-червона, і було холодно, і ця земля була стара, не поміняна, по-перше, і по-друге, це самосів лобелія і чорнобривці. Це мій наступний експеримент. Як бачите, два кущики відрізняються навіть розміром квіточок. Потім буде відео оглядове з балкончика, а зараз я вам просто показую, як це виглядає в порівнянні на фото і на відео. Що я зробила там, де чорнобривці? Я декілька разів піддобрила азотним добривом, і, як бачите, при теплі почався зріст. Пеларгонія, я її обрізала дуже сильно, дуже вона в мене не росла. Як бачите, темно-червоне листя, їй теж було прохолодно. І винесла я її рано, бо місця не було. А зараз вона квітне ось так. Тоді були поодинокі квіточки. Це незабудка, <clears throat> вона зараз квітне вже, але мені не подобається ця рослина від слова зовсім. Обробляла я від мучнистої роси і хвороб хризантему. У мене ще залишилася доктор Фолі трішки. Полуничка зовсім не витримує жару. Як я її не поливаю, в червні вона була набагато краще, зараз підсихає. Анютини глазки тоді квітли, а зараз я зрізала їх повністю. Тоді були зрізані анютині віоли в першому горщику. І зараз вони починають цвісти. Ось так діцентра виглядає, бегонія. Нарциси ще є листочки, бегонія тільки в'яжуться бутончиками. Це клубнова бульбова. І ось такі були томатики. І ви пам'ятаєте, ось цей алоє, він тоді був такий страшненький, а зараз він уже росте у мене. Ось так виглядав мій куточок і гортензії.
Тобто 17 червня я обробляла від шкідників залишками доктором Фолі і від хвороб. Ну, самі розумієте, це таке профілактичне легенький засіб. І удобрювала двічі азотним добривом. Як бачите, стан ось такий. Все вирішила зробити відео, все було ніколи. Це ацидантера, гоне листя, але не квітне. Ось так виглядає суничка, кущик, чемерник, це теж пеларгонія і ось такі томатики. 17 червня. Така дата. Нещодавно були посаджені томати. Пройшов час, і ось так виглядає мій балкончик. Почала я знімати вчора ввечері, але сонце зовсім сліпило і нічого не давало показувати. До того ж було більше 30 градусів. Томатики, як бачите, ще тримаються, але знімати не виходить майже ніяк. Вже крутилася, крутилася і вирішила зняти на другий день у неділю. До того ж, був екзамен у доньки, і у мене були онуки. А сьогодні ось так, рівно по графіку, в годину дня почався дощ. Можливо, трошки пізніше. З отакезним вітром я вискочила подивитися, чи не літають мої горщики по балкону. Як бачите, тримаються поки що, але ви бачите загальний вид. Ось так розміром відрізняються самосів гібридних чорнобривців. Ви вже це зрозуміли. І самосів лобелії. Минулого року тут був прапор із жовтих чорнобривців і лобелії. Ось так виглядають томатики. Після вчорашньої жари верхівочка не відійшла. Піднявся кущик, але верхівка висне і нічого гарного не бачу, бо квіточки теж зав'яли. Можливо, прийдеться зрізати, щоб росла далі. Із пасинків починала квітнути. Вітер хилить дерева, грім гримить, і мої томатики у цих ящиках, ви бачите, як хитає. Ось так виглядають уже віоли обрізані ось там.
Дощик залітає, але повністю не поливає. В куточку лобелія синіє. Ну, начебто так непогано виглядають. І ось так підросли томатики. Що ці, що в ящиках підвісних. Ось так мій куточок виглядає. Скадопсус збирається на спокій. Роксолідопсис шлюмбергера в стадії спокою. А гортензія вже ось така. Мабуть, можна б і обрізати, але мені подобається. Ось так росте алоє. І ось так ростуть авокадо уже у великих об'ємах. Все зеленіє, але не квітне. Як бачите, тут світла зовсім не вистачає, він є тільки в другій половині дня. Падалішнє насіння левового зіву зійшло у діцентрі. Ну, хай собі квітне, теж гарненький. А ось такий вид із мого віконечка. Ось так дощик іде, дерева хитаються, всі повідкривали вікна, і я підняла жалюзі, які раптом застопорилися вгорі і відмовилися опускатися. Ну що ж, доведеться ремонтувати. Ех, важка ти жіноча доля, все ти повинна вміти. Дивлюсь на ось цю стихію. Як бачите, 13:57, 2 години дня, на вулиці різко потемніло. І не скажеш, що 2 години дня. Таке відчуття, що годин 8. Ось так виглядають мої орхідейки, не знаю, чи роздивитися. Як бачите, ось тут я підняла жалюзі, а воно між склом, щоб вам краще показати. Кімоно метелик квітне, Маракеш Триліпс такий гарненький став, хоч і не багато квіточок, але радують. І Маракеш пелорчик. Мої улюблені форми, саме ось такі тюльпанчиками. Я їх поливала вчора ввечері, а зараз вони відпочивають у мене на підлозі в кімнаті, поки я ремонтую вікно. В будинку напроти відкрите вікно, і там сидить кицька. А ось так виглядає балкончик на першому поверсі. Я аж задивилася на кицьку, адже тут все, ой, диковані звірі, кицьки і собаки. Ну нічого, потерпимо. Подивимося на чужих. Ось так я записала відео для себе, щоб пам'ятати, що було. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги скорішого. Здоров'я і терпіння нам усім.
Я вдячна всім за увагу і підтримку. І до зустрічі!